Дорогі друзі, хочеться вам показати цікаве місце, але спочатку хочеться зробити невеличку ось таку прив'язку до місцевості. Ми знаходимося біля в'їзду в Чернівці, місто Чернівці. Якщо їхати з Івано-Франківська, Тернополя, десь двісті метрів після, після того, як ми бачимо знак Чернівці, ми повертаємо наліво. Чернівці прямо, а ми повертаємо наліво, вулиця Коломийська. Вулиця Коломийська. І ось, дивіться, хочу вам показати ось такий пам'ятник. Да, ви бачите, напис Черн. Ось такий частокол. Ось тут беруть початок Чернівці. Підходимо ближче. На жаль, ми не можемо зайти всередину, але ми можемо побачити ось такий насип, вал. Ну ось там якийсь ось такий монумент. На жаль, ми не можемо зайти всередину, але ви бачите, невеличка територія, але цей вал, це були перше поселення Чернівців. В описі до відео я напишу про Чернівці, про походження міста, про те, як все розпочиналося. І ви напишіть, чи було це відео цікавим для вас. Да, мені цікаво. Багато людей проїжджають. Це вулиця Коломийська. Ось там, туди, якщо проїхати метрів двісті, починається авторинок. Проїжджають тут дуже часто, але, можливо, є е, мешканці Чернівців, які ніколи не бачили, не були ось тут. Але це історична місцина. Тут роз, е, починалися Чернівці. Це лівий берег, лівий берег, а зараз центр міста, він знаходиться на правому березі річки Прут. Отже, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки і напишіть, чи було це відео цікавим для вас.